Якщо ви не любите карася, то ви не їли його з часником. Шашлик почекає. А хрумтить голосніше, ніж дрова на мангалі. Ні одної кісточки немає. Не одної кісточки. Зараз покажу рецепт. Друзі, всім привіт! Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Ну що, сьогодні такий дебелий мороз давить. Зранку було двадцять чотири градуса, а ми зібралися з вами посмажити отаких здоровенних лаптів, отаких карасів. Це мої старі запаси. У мене отаких чотири здоровенних карася. Покажу вам рецепт карася з часником, щоб ви розуміли розмір. Ось моя ладошка і ось карась. Тому не будемо гаяти часу, а будемо підготовлювати отаких карасів. Отак, відріжемо голову, підуть рижику. О. Ну і, звісно, їх потрібно, бачите, подопрацьовувати. Попідчищати тут всерединки, їх вичистити, оцю плівку обов'язково забрати. В общем, дивіться, голову відрізали, хвіст також, бо він буде горіти на мангалі. Оці всі плавники відрізали. Отаку залишили саму тушку. Бачите, по хребту пройшлися. Все як положено. Тут зараз домиваємо і зустрінемося. Отакі у нас карасики виглядатимуть на мангалі. Ну що, друзі, підготували карасиків, тепер їх потрібно пошинкувати, покарбувати. Зараз покажу, як це правильно робити. Ви тільки погляньте, як мороз давить. Он, вода примерзає на ножу. Як не потрібно робити? Некоторі отак роблять. Раз, там два і три. Кажуть, о, все, пойдет. Ні, так не пойдет. Опа. Кісточки пройшлися раз. Потім другий раз отак пройшлися. І тепер собі. Раз. Два. Ці кісточки ми. О, пошла. Ми їх поперерізаємо, вони будуть малесенькі. І вони висмажаться. Це по-перше, а по-друге, маринад. Ми будемо зараз їх маринувати. Проникне. І все у нас буде добре. Можливо, чутно, як кісточки аж тріщать. У нас мороз, можливо, не сильно удобно робити, але, але результат буде бомбовий. Так, погляньте. Карбуємо. В спині є такі кісточки неприємні. Чому люди й не люблять карася їсти? Бо кажуть, він костлявий. Але риба народна. Отак. Отак, як зробите, буде все чудово. О.
Ну і тепер потрібно карасиків підмаринувати. У мене тут спеція комбінована. Сушений базилік, сумах, цедра лимона та коріандр. Ну, ви можете вибрати будь-яку вашу улюблену приправку. Посипаємо гарненько. Отак ця приправа виглядає. Вона вже комбінована. Тут все збалансовано. А також сіль. У мене незвична сіль, можете взяти, яка у вас є. О. І солькою. Притрусимо. Соліть не бійтесь. Риба любить сіль. Тепер нам потрібен лимончик. Отак. Пару шайб робимо лимона. А також часник. У нас буде карасик часниковий. Якщо ви не пробували поєднання карася з часником, то обов'язково спробуйте. Плоска сторона ножа. Беремо, просто придавлюємо часник. Отак. Раз і два. І часник потрібно всередину, адже коли риба буде смажитися, часник буде горіти, буде неприємний запах, тому часничок ось сюди кладемо всерединку, а також пару долічок лимона. І знову так часничок. Карасі річкові, аж солодкі, знаєте, такі у мене. І тепер потрібно зверху обов'язково додати звичайної соняшникової олійки, отак, щоб спеції гарно розкрилися, а також ми ж будемо смажити на мангалі, щоб була приємна скоринка. І оцю олійку з спеціями отак втираємо. О, карась буде дуже смачний. І кісточок не буде, і часниковий, а соус, ну то все попереду, побачите. У нас буде ще незвичний соус, такий дресінг з чорного часничка. Вогонь горить, карасі маринуються, а ми поки зробимо таку заправочку піджарених карасиків, такий дресінг. Для цього нам потрібно олійка. Отак, чотири столових ложки. Раз. Гірчиця. Ого, замерзла. Ви представляєте, який мороз? О, столова ложка. І тепер це потрібно збити. Гірчиця емульгатор і таку зробити емульсію з олійкою. Тепер спеції до риби, які ми використовували, трошки підсолимо. Лимончиком підкислимо. Лимон, бачите, як замерз?
Угу.
Найголовніше – чорний часник. Як класно пахне. Цей часничок проходить тривалу ферментацію при високій вологості, ну і за певної температури. От така спеція азійська. Ви не повірите, з нього навіть роблять десерти.
І нам його потрібно отак, опа, почавити в пасту, відправити також до соусу. О. О. Отакий соус. Давайте скуштуємо. Взагалі не схоже на часник. Немає різкого такого запаха. Солодковато такий, аж наче карамельний смак. До речі, хто хоче замовити такий часник, я залишу посилання знизу. А по промокоду Кулінарна Симфонія вас чекає скидка мінус десять відсотків. І сюди додаємо ще зелень. У нас тут морожений укропчик. О. Решітку так змастимо олійкою. Так ось раз. Які дебелі гарні карасі. Отак ось два. О. І вже готові. Карасики в наших на мангал. О. І зараз буде співання, шкварчання карасів. Тим часом отак трошки олійки, до якої додамо червоної паприки. Будемо змащувати карасиків. О. Друзі, ну ви прожимайте лайк за те, що ми з Світланкою стараємося знімати для вас такий мороз. Рибка готується швидко, тому від мангала не відходимо. Уже будемо перевертати. Уже пахнуть спеції, вже карасик пахне. О, отак перевертаємо і будемо змащувати олійкою. Отак ось. Олійка з паприки. Щоб у нас карасик не тільки був смачний, але й виглядав чудово. Як пахне. Аромат стоїть такий. Перевертаємо, а тут все засмажисте. Ви тільки погляньте, яка рум'яна скориночка, карасик смажиться, шипить, шкварчить, все як положено. І з цієї сторони так само змащуємо. Яка тільки красота. Ну, у нас, як завжди, рекламна пауза. Сьогодні у нас така котлетка з хлібушком. Ммм. Сочно. А, гаряча. Клас. Ну що, друзі, дегустація. Отака вийшла смакота. Беремо цей соус з чорного часника. Змащуємо. І карасика. Ось як він розпадається. А жирний який. Це солодкий карасик. М-м-м. Соусом спробуємо. Соус чесночний, кисленький.
М. Ні одної кісточки немає. Бачите, жую спокійно. Ні одної кісточки. Покажи. Ні одної кісточки. Все з'їв, все відпадає від кісточок. Обов'язково візьміть це на озброєння, цей рецепт. І повторіть. Зараз одного карасика у фольгу заверну з соусом і піду до кумовей. Ми сьогодні граємо в покер. Їх здивую. А ви беріть на озброєння цей рецепт і дивуйте своїх рідних, близьких, друзів. Як завжди, Світланка, Валерій, морозець такий лупить, он аж, аж руки в пар заходять, як кажуть. Попереду що? Там попереду. Ой-ой-ой-ой-ой! Тому підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі!